До біса вивчення іноземних мов. Просто одягніть навушники. До біса здоровий спосіб життя. Просто омолодіть свої клітини.
Це моя мрія.
І до біса етику. Пхайте людям стерильну рекламу за допомогою ШІ. Це суб'єктивні новини зі світу штучного інтелекту. Мене звати Реворкіт, і, як каже пів Ютуба, погнали! Почати хочу з братів наших менших. Техногігант планує навчити нас розуміти, що говорять тварини.
Baidu.
І це класна новина могла би бути, якби не одне але. Китайці. Ага. Baidu – це найбільша пошукова система Китаю, і всі ми знаємо, що держава там контролює абсолютно все. Так що не дивуйтеся, якщо замість ваш кіт видасть «Слава товаришу Сі!».
Oh, it's bad. It's real bad.
Що по фактах, поки це лише патентна заявка, жодної реальної технології вони ще не мають. Просто досліджують, типу, чи можна взагалі перекладати мову тварин за допомогою ШІ. Спойлер, душевно поговорити з песиком про сенс життя чи важливість підписки на канал Реворкіт навряд вдасться. Але от зрозуміти, що тварина голодна, сумна або в неї щось болить, це цілком реально. Вже чекаю на коментар.
А я вже і так розмовляю зі своїм барсиком без жодних слів.
Рухаємось далі. Рився я, значить, в новинних сайтах і натрапив на новину. Якась інноваційна геймерська платформа з п'ятью мільйонами користувачів запустила інноваційного агента зі штучним інтелектом.
The way of the future.
Я кажу про проєкт Goat Gaming, які нещодавно створили чат-бота Emi. Нейротянка, по заявам творців, не просто N P C, а справжній творець і соціальна особа.
Oh my God! Wow!
На платформі можна грати в ігри компанії, заробляти токени і, е, ви правильно зрозуміли, це N F T блокчейн контора.
Emotional damage.
Позиціонують себе ці товариші як найкращу геймерську спільноту в світі. Їх Emi, по їх же заявам, вміє бути суперником в іграх, а також спілкується з гравцями поза грою, влаштовує конкурси, призи і веде себе як справжня інфлюєнсерка.
Wow, the power of women.
Але от чесно, я або дуже неуважний, або це реально типовий криптоскам, який маскується під інновації та ШІ. Подивіться на їх сайт. Революція тут! Новий сектор ігор та розваг. Успіх, успіх, успіх!
Успіх! Успіх!
Ютуб канал цих чуваків взагалі треш якийсь. От напишіть в коментарях, може, я надто старий і просто не шарю. Але що це таке?
Я реально намагався зрозуміти, що переді мною, але не можу відбутися від думки, що дивлюсь на сучасний аналог ем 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 та банально криптоскам. Можливо, є тут хтось, хто юзав цю платформу і може ґрунтовно виправити мене, якщо я не правий. Напишіть, будь ласка, в коментарях, це буде корисно всім, хто це дивиться, і мені в тому числі.
Рево. Рево?
Ну що, не одним чатом джі пі ті єдині. OpenAI вирішила не зупинятися на чаті і вже націлилась на фармакологію. Проєкт зветься C D E R G P T, і якщо все складеться як треба, він стане інструментом для Центру оцінки лікарських засобів в США. Звісно, за умови, якщо це буде дуже дешево, бо в перемовинах приймали участь клоуни з Doge. Це отой новий треш-департамент під керівництвом Ілони Масківни, якщо хтось не знав. Так от, зараз розробка нових ліків займає овер багато часу, починаючи від досліджень в пробірках і аж до декількох фаз тестування на людях, а потім довгий нудний аудит всієї документації. Проєкт C D E R G P T, ймовірно, спрямований на автоматизацію цього фінального етапу аналізу результатів досліджень. Надіюсь, що тестити його будуть не так, як бета-тест чату джі пі ті, а то всі помрем. Переходимо далі. Схоже, генерація відео потроху виходить з фази просто порофлити в щось більше. Відео, яке ви зараз бачите, було створено після смерті цієї людини. Крістофер Пелкі загинув у віці тридцяти семи років. Його застрелили внаслідок сутички після Де Те Пе. Репліку створила його сестра разом зі своїм чоловіком. Звісно, інтернет вже повниться нейронками для генерації відосів, і створити діпфейк будь-кого взагалі не проблема. Але записати монолог покійного і принести його на суд в якості слів жертви – це вже щось новеньке,
Шкода, що ми зустрілися того дня за таких обставин.
сказала у відео версія Пелкі зі штучним інтелектом.
В іншому житті ми, мабуть, могли б бути друзями.
Його сестра розповідала, що їй було дуже важко абстрагуватися і написати текст так, як це б зробив її брат. А суддя Тодд Ленг, який головував на процесі, визнав, що був зворушений цим відео. Він засудив винуватця до десяти з половиною років ув'язнення замість дев'яти з половиною, яку вимагав прокурор. Уявляю собі світ, в якому на слухання в суд будуть ходити віртуальні люди, в університетах почнуть вчитися віртуальні студенти, а керувати країною будуть віртуальні політики.
Воркіт! А де ре?
Новина для тих, хто любить хряпнути чарочку другу, третю, десяту. Коротше, така собі компанія New Limit, цікава в них назва, дійсно, нові ліміти. <clears throat> Так от, ця компанія стверджує, що досягла значного прогресу у відновленні старіючих клітин. Вони створили щось десь три прототипи хілок, які перепрограмовують клітини печінки. Експерименти New Limit показують, що таке лікування дозволяє відновлювати здатність клітин переробляти жир та алкоголь.
Гуляймо до ранку!
І на відміну від C D E R G P T, який заточується під вже фінальні процеси оцінки, компанія New Limit хоче, аби ШІ генерував базу.
База, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
А вже потім люди б ручками тестували ці препарати в своїй лабі. До реальних випробувань на людях ще, звісно, багато років, але слухайте, перепрограмування клітин в двадцять п'ятому звучить вже не настільки футуристично, як, скажімо, в двадцятому, правда ж?
Це правда.
Нахуй вивчення іноземної мови. Так подумав аспірант Вашингтонського університету Ту Чао Чен. Цей чувак разом з командою дослідників з Вісконсінського універа розробили навушники, які вміють перетворювати голоси кількох спікерів в реальному часі. В якості бази вони використали дефолтні вуха із шумопоглинанням і декількома мікрофонами. Алгоритм розділяє різних мовців в просторі, стежить за їхніми рухами, перетворює їхню мову і відтворює її з затримкою дві-чотири секунди.
In addition, we have discovered that we
Головна відмінність від схожих стартапів в тому, що інші заточені під переклад лише однієї звукової доріжки. Тобто декілька голосів такі перекладачі сприймають як одну сплошну портянку.
Boring!
А в розробці Чена під кожного спікера окрема доріжка, і при цьому зберігається напрямок, звідки йде голос. Навушники використовують технологію клонування, щоб перекладена мова звучала максимально ідентично живим людям. Але через те, що алгоритм створює копію голосів реальних людей, розраби відмовились від хмарних сервісів. Хоча, напевно, правильніше сказати, що це сервіси відмовились від цих розрабів, але неважливо. Як я зрозумів, для роботи навушників треба запускати локальну нейронку і хз наскільки це зараз зручно. Але ось що каже особисто Ту Чао Чен.
Це крок до подолання мовних бар'єрів між культурами. Тож, якщо я йду вулицею в Мексиці, навіть якщо я не розмовляю іспанською, я можу перекласти голоси всіх людей і знати, хто що сказав.
Не знаю, як вам, а я, ну, дуже Від цих наушників. Звісно, їх ще будуть допилювати, бо зараз і затримка все ж маленька є, і доступні лише три мови, але Чен завірив, що в планах навчити систему перекладати близько сотнею мов. Ну то що, можна вже сказати, що лінгвістів також витісняє штучний інтелект?
Просто кіт.
Марк Цукерберг, C E O Meta, на щорічній конференції Stripe Sessions у Сан-Франциско поділився своїм баченням майбутнього реклами. Марк давно виношує ідею «реклама без людей, тільки ШІ». Ну come on, створювати руками ці довбані остогидлі реклами нудно, дорого і вже всім набридло. Краще хай користувачів тероризує ШІ. Бінго!
Oh, yeah!
Будь-який бізнес зможе просто сказати Мета, що він хоче і скільки готовий за це заплатити. А далі ШІ клепає тони таргетованої реклами, щоб ти, дорогий глядач, ахуїв і купив усе, що скажуть. Детальніше Марк розписав цю геніальну ідею в подкасті Бена Томпсона, лінк буде в описі. Алгоритму не треба навіть вказувати демографію, він сам знайде потрібну аудиторію краще за будь-якого маркетолога.
Выгнали.
Для бізнесу good справді дешевше, ніж чотири тисячі варіантів руками, але з етичного боку, ну трохи крінжа, ні? В інтернеті і без того вже повно контенту, згенерованого ШІ, від якого час від часу хочеться блювати. Фраза про те, що ми продукт, а клієнти – це рекламодавці, які нас купують, стає все більш актуальною, як на мене. Але чомусь я думаю, що ми схаваємо і приймемо цю нову реальність. Коротше, поживемо, побачимо.
Кіти є.
Ну і наостанок новина для всіх любителів жінок, аніме-жінок та кішко-жінок.
Котяча м'ята.
Це дійсно сталося. Поки підбирав всі інші новини, до мене в око потрапила доволі інтригуюча комп'ютерна гра. Називається вона ей ай to You, і це коротка, але атмосферна гра-діалог, у якій треба взаємодіяти з N P C, керованим штучним інтелектом. Геймплейно це щось типу Escape Room. Обшукуєте приміщення, шукаєте ключі і намагаєтеся втекти від милої аніме-дівчини. Чим більше спілкуєтесь з нею, тим розумнішою, емоційнішою і лячнішою вона стає.
Ти тінь, що домівку шукає в пітьмі, біль й сльози інших байдужі тобі. Всією душею ти в сутінь бажаєш.
Чи досі про пекло ще сумніви маєш?
Багато хто вже називає A I to You сумішшю Doki Doki Literature Club та Чорного дзеркала, тільки без скрімерів, але з екзистенційним жахом. Поки що української, на жаль, немає, але цілком ймовірно з'явиться, особливо якщо добряче пінгувати їм у соціальних мережах. З сумнівної частини новини це те, що розробник Alterstaff, походу, не цурається співпрацювати з рашистами. І, як вони написали мені,
Зараз нам пощастило мати чудових волонтерів з Росії та Німеччини, які допомагають нам з високоякісними перекладами.
це, звісно, пошатнуло мій ентузіазм з приводу цієї гри, але, на жаль, куди не глянь, скрізь буде слід русні. А що точно не жаль, так це те, що ви додивилися до цього моменту. Дуже вам дякую, ціную це. А якщо накатаєте будь-який коментар, взагалі низький вам поклін, бо це допоможе з розвитком каналу. Зустрінемось через тиждень або в одному з цих відео прямо зараз. Бажаю вам добра. Бувайте!